Студенти Одеського державного економічного університету виступили проти очної форми навчання. Голова студентського самоврядування Ілля Бєляк написав відповідного листа до ректора з проханням продовжити заняття і провести літню сесію у дистанційному режимі. Втім, рішення про те, як продовжуватимуть навчання, наразі немає. Детальніше у сюжеті.
Єлизавета Братуха навчається на другому курсі Одеського економічного університету. Дівчина розповіла, вона разом з іншими студентами проти проведення літньої сесії очно в навчальних корпусах. Каже, частина студентів боїться захворіти на коронавірус.
У нас були інциденти вже в березні місяці, тому е, студенти просто, мені здається, е, бояться, що буде м, так, як було тоді, в тому плані, що дуже багато студентів захворіло на ковід дев'ятнадцять, викладачі так само. І в нас були навіть летальні випадки, на жаль, е, в нас померло два працівники нашого В Н З.
Голова студентського самоврядування Ілля Бєляк написав листа ректору вишу з проханням проводити сесію дистанційно.
І завдання, і поточний контроль, які виконувалися, вони проходили у дистанційному режимі. Може бути якийсь стрес, адже деякі дисципліни вже завершилися, тому переформатуватися на інший формат неможливо буде. Тому це один з критеріїв, чому ми вважаємо, що найкраще було б провести сесію дистанційно. Але ми запропонували такий компроміс, адже в нас жовта зона і ми маємо навчатися у навчальних корпусах. Про те, що студенти у травні навчаються, довчаються вже як потрібно у навчальних корпусах, але сесію все ж таки доведеться здавати дистанційно.
Аби уникнути контактів між студентами та запобігти поширенню коронавірусу, усі навчальні заклади мають працювати дистанційно, розповіла директорка Центру первинно-медико-санітарної допомоги номер три Олена Колоденко. Каже, у разі проведення очного навчання у закладах мають дотримуватися соціальної дистанції, маскового режиму та користуватися антисептиками.
После каждой, э, каждого урока или после каждой пары обязательно нужно проветривать пове- помещение. Причем проветривание должно быть сквозное. Ежедневная два раза в день уборка должна быть обязательно. Конечно же, разный вход, э, вход, выход – это очень хорошо. Э, Наверное, очень правильно посменное обучение. Сейчас, может быть, это кому-то неудобно, но это тоже в какой-то степени ограничивает одновременное большое количество людей в одном месте.
Валентин Блях, Ксенія Процепова, Юлія Лобурак, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.
Наразі ми намагаємось отримати коментарі від ректора Одеського державного економічного університету Анатолія Ковальова.